Всім привіт! Сьогодні субота, тридцяте листопада дві тисячі двадцять четвертий рік. Останній день осені. Починаю знімати новий влог.
Надо какую-то грустную песенку.
Как живут братиславские бездомные?
Это нас снимают или это...
Знаете какую-то грустную песенку такую, типа?
Из «Титаника».
дев'ять двадцять. Двері в церкву зачинені.
Эх, как зачинено.
Чекаємо на когось, хто принесе ключ.
Мужики, мужики обыкновенные.
Ну да. Знаешь, как, как на биологии, мужик об, об, обыкновенный.
Да, я про это и говорю. Видишь, не понял просто.
Просто у нас преимущественно мужики, я так давай скажем.
Да?
Преимущественно.
У нас, по-моему, наполовину.
По ощущениям, как будто там одни мужики, не знаю почему.
Илюха, как я понял, нет, Илюха.
Их слишком много.
Илья. Вот.
Не количество.
Они, они собирают на себя все внимание во время домашки.
Давай поменяем а, мой шнур на Xbox, у меня он там водоворот подводит.
Нарешті ми всередині церкви.
Да, да. Так, давай, я сейчас я
Тут так гарненько вже прикрасили
А вы включали самые колонки? Да, я включил.
приміщення до Різдва.
Так, только я не помню, как, кто есть кто. А, подожди. Нет, тут нет. Я вроде кто Костя не убил. Не помню. Кого ты подрубил? Блин. Вроде Костю. Костя в первом, да?
Костя в первом.
Блин,
Я буду в телевизоре.
Нет.
За что? За что ты красивая? За что? За что? Что я сделала?
Так спину защемило, я просто не знаю, что за
Ты какая красотка. Смотри.
Не, это не, ну,
Дорогой Костя и дорогой Илья, приглашаем вас в путь. Я просто хотела вот по второму стиху спросить, что для вас такое грешить в словах.
Ну, тоже как-то зависло на этом стихе.
Грешить в словах?
Да, это как для вас?
Матюкаться там.
Что?
Матюкаться.
Что это, это не детское.
В смысле матюкаться, это грех?
Ну да.
Ну да, это грех.
Непристойные слова, некрасивые.
Ну да, там говорить э, ложь, ересь, распространять, э, распространять, ну, опять же, ту же ложь.
Или ересь, или, Или ересь, например.
Нет, вот где-то так написано, где-то так написано. Язык, язык сам пошел, я, я точно не знаю. Сам, сам вылазит.
Нет, Савик, не сам.
Не стесняйся.
Мы помним.
Я думаю, что гремящий грешит в словах — это осуждать, осуждать кого-то, ну, потому что здесь же написано, что этим языком мы благословляем, благословляем от Бога, славим Бога и проклинаем людей. То есть э, выходит не только ругать, ну, я думаю, типа, как я могу проклинать людей своим языком? Я думаю, осуждать человека языком, говорить, какой он там плохой, или даже какие-то плохие вещи в его жизнь, там, что там, ты не умный, ты некрасивый, ты там плохо, там, плохой, ну, короче, то есть такие вещи вроде бы ты констатируешь типа факт, но на самом деле это тоже провозглашение в жизни человека. Мне кажется, мы, бывает такое, что я не придаю этому значение, вот, я могу сказать там, там такое, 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 а вместо, ну, можно было это не сказать по факту, а я это сказала, и я уже посеяла это семя в жизни человека, потому что это просто это, ну, слова имеют силу, а язык имеет жизнь и смерть во власти языка. Поэтому, то есть выходит, что даже такими вещами, когда ты плохие вещи говоришь человеку, то я думаю, что мы проклинаем человека таким образом.
Мгм.
Вот, поэтому тоже надо следить очень сильно, что ты говоришь о другом человеке.
Така красива дама із бутилками. Таке життя у Європі. А що робити? сорок одна пляшка, вісім банок, сім тридцять п'ять. Знаєте, як хурма називається словацькою мовою? Какі. Коштує сімдесят дев'ять центів за одну штучку. А гранати у нас називаються гранатове яблуко. вісімдесят дев'ять центів за одну штучку. Пішли в магазин з повними сумками бутилок, зайдемо з повними сумками продуктів. Значить, чек був на шістнадцять чимось, е, мінус бутилки, які ми здали, сім тридцять п'ять, і заплатила я всього дев'ять євро двадцять два центи. Зараз прийдемо додому, е, покажу, що купила. Мама в шоці від цієї картини. Жіночка йде з голими ногами в шортах, курточки і в шапці. Займається спортом. Ми вдягнені з мамою у шапках, куртках, <laughs> сапогах.
Да, Европа, Европа.
Що, мама, ти в шоці? Здоровий образ життя.
Так, так.
Показую, що купили. Ціни в євро і гривнях будуть вказані на вашому екрані. Цибуля ріпчаста, помідорки, тушка курча, молоко, олія соняшникова, перець салатний, один огірок, сир кисломолочний, творог ємні. Написано словацькою мовою. Сметана кисломолочна, словацькою мовою смотана кисла, чотирнадцять відсотків, двісті п'ятдесят грамів тут, творог п'ятсот грамів. Картопля, зім'яки, борошно, словацькою мовою пшенична мука, гладка. І одна морква. Продовжую знімати влог. Сьогодні перше грудня, ранок, сім тридцять. Я вирішила прогулятися в гори, зробила каву. Це мій такий перший досвід. Кава у горах. Слухайте, так класно. Вийшла спеціально, щоб помолитися, почати свій день правильно, без всілякої метушні, тому що в робочі дні не вдається нормально молитися, читати Біблію. Роблю це в основному в автобусі, можу взагалі забути, тому що ранній підйом чотири двадцять і не завжди <laughs> вчасно прокидаюся. Можу виключити годинник і просто лежати, а потім швидко збираюся, біжу на роботу. Це мені не дуже подобається.
Я вважаю, що людина, яка говорить, що любить Бога, ходить у церкву, намагається жити по його заповідям, їй треба все ж таки починати свій день з молитви і читання Біблії. Сьогодні у мене починається саме так мій день, як воно потрібно бути, і я цьому дуже-дуже-дуже рада, що я вибралася подивитися на цю красу, поспілкуватися з Богом. Ну і, звісно, <laughs> взяла в руки телефон, щоб трішки поговорити з вами. У нас заморозки сьогодні трішки, але вітру немає, така приємна погодка. Я сьогодні вже зранку трішки поговорила з Анютою. Вона зараз не в евакуаційній бригаді, і вона займає посаду старшого бойового медика роти. І її роту, як говорять, тимчасово перевели в інше місце. І, звісно, що вона поїхала зі своєю ротою. Вчора була в наряді з командиром. Сказала командиру, що вона хоче бути як усі. Тому ходить у наряди, ночують вони і живуть у бліндажах. Це Миколаївська область, але там не курорт. Небезпечно там. Хоча вона каже, що в принципі нормально, але ви ж знаєте, що ніде не нормально на території України. Тим паче там, де знаходяться військові, чомусь знаходяться люди, які здають їх позиції, потім прилітає. Так що ось такі справи.
Ку-ку.
<laughs>
Бабушка.
Красотка наша.
А.
Да, зайка моя.
Ти щось хочеш їй сказати чи показати?
А что показать?
Що ти там вариш?
А що сталося? Ви, ви мене лякаєте обидві.
Картошечку с мясом.
Ну, давай. Камеру переключай, как ты умеешь.
Ой.
О.
О,
Ладно. О, боже.
хочешь?
Ай. Конечно, хочу. Я хочу борща тут какого-то, горячего, с луком и со сметаной.
Зайка.
Я бы от него не отказалась.
Да.
И вот чайника с чаем, чтоб была вода.
Нема воды у вас?
В душ, в душ сходить, потому что уже не знаю, уже как будто салом на голову.
Ну, все равно волосики блискучие.
Ну, потому что жирно еще.
Да? Ничего, помыйся скоро.
Да, ой, да, конечно, вкуснотища. М. Ну, ты ж хочу, хочу, хочу есть.
А, еще у нас кое-что есть. Вот.
Ой, салатик.
Да.
Весенний, да?
Ну, зимний, зимний.
Или зимний, зимний. Ну, класс.
Зимний. Да.
По проханню моєї мами я... Вона мене змусила записати це відео. Я жартую. А, нещодавно.